Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот жіночих демісезонних курточок від торгової марки Esmara. У лоті 8 штук, є короткі моделі та довгі. Довгі трансформуються в короткі. Розміри від XS до L, всього 3 моделі. Почнемо з моделі 2 в 1, вона у лоті одна у розмірі S. Це її внутрішня сторона, сторона зі штучного хутра. Дуже стильно, гарно виглядає, вона дуже тепленька. Якщо її вивернути, вона буде як звичайна курточка. Ось так. Кишеньки на блискавках, ворот стоїчка, дуже якісний пошив. Наступна модель срібного кольору, їх у лоті 3 штуки, розміри XS, S та M. Дуже актуальна модель, зараз вона на піку популярності, дуже яскрава, має ворот стоїчку, кишені на блискавках, такий оригінальний пошив. Так виглядає всередині. Є приховані кишеньки з обох сторін. Дуже яскраво. І курточка трансформер, їх у лоті 4 штуки, по розмірах 1М та 3L. Курточка довга, але нижня частина лакова, вона знімається і перетворюється на коротеньку. Курточка на кнопках, має кишеньки, дуже легенька. Зараз ми її перетворимо. Ось так вона перетворилась на коротку курточку. Замовляйте цей лот у наших менеджерів, вся інформація під відео. Дякую за увагу!